Привіт! Мене звуть Віта. Я є власницею фірми «Pravo Vita» у місті Катовіце. І сьогодні я відкриваю набір на свій вебінар, посилання на який залишаю під цим відео. Як стати професіоналом з легалізації та допомагати іноземцям успішно оформлювати документи? З чого почати кар'єру в легалізації, необхідні навички та перші кроки. Типові проблеми клієнтів, як допомагати іноземцям оформлювати документи на карту побиту та інші документи. Лайфхаки в легалізації, які суттєво впливають на позитивний результат. Як заробляти на цій професії, створення власної практики або роботи в команді. Для кого це вебінар? Для людей, які вже працюють в легалізації. Якщо ви працюєте з клієнтами, але хочете покращити свої навички. Якщо мрієте знайти професію і працювати з людьми, і отримувати від цього задоволення та прибуток. Як бонус отримаєте чек-лист з головними етапами оформлення документів для карти побиту.